Маю для вас дуже цікаве нове надходження у продаж. Це Toyota Tacoma, американський середньорозмірний пікап від Toyota. Автівочка у нас обладнана двигуном три і п'ять, підключаємим повним приводом, величезним кузовом. Ось так виглядає збоку. Автомобіль у нас чотирьохмісний. Позаду маємо насадочку для фаркопа, камеру заднього руху, хромований ось такий бампер задній. У нас гарна грязьова гума встановлена на автомобілі. Позаду у нас нерозрізний міст, попереду незалежний редуктор. Ось такий красунчик з'явився у нас у продажу. Автівочка дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Укомплектований він у нас передніми склопідйомничками, електродзеркалами. Ось таке у нас шкіряне кермо, асистенти утримання в полосі, сигнал при зіткненні, мультимедійне кермо. Ось так приборочка у нас виглядає, ніяких помилочок немає. Є автодальній, є ось така гарна мультимедіа, кондиціонер, ю ес бі АУКС присутній, автомат, центральний підлокітничок, сідушки в гарному стані. Ось так у нас задній ряд ще виглядає. Друзі, дане авто ви можете придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою територіальної оборони сто два, місто Київ. Автівочку ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Є послуга лізинг та кредит або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої.